Ми зараз з вами в залі обговорюємо проекти, зміни до законів, які працюють в мирний час, а кожного дня мали би розпочинати з того, що потрібно оперативно робити в зв'язку з різкою зміною ситуації на території України, пов'язаної з війною. Тому що якщо взяти Харківщину, якщо взяти Херсонщину, Запоріжжя, то ситуація кардинально відрізняється від тої, що була навіть півроку тому. Держава не ризикує підтримувати бізнес в зоні ризику. Чи правильно чи це чи ні? Чи це є державницькою політикою? Я впевнена, що ні. В державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік той же фонд підтримки підприємництва закладено десятки мільярдів гривень. Але всі вони не стосуються підтримки бізнесу на цих територіях. Якщо ви скажете про кредитування за спрощеною системою і більш легкою для бізнесу п'ять сім дев'ять, то і ця програма не стосується підприємств, які працюють на цій території. Якщо ви скажете про експортно-кредитну агенцію, яка зараз має можливості кредитувати, надавати гарантії під кредитування, інвестиційні кредитування, то вони також не передбачені для цієї території. Так а що залишається робити бізнесу, який там працює?